Нагадаю, за ухваленим законом дезертирство поки що не вирок. Армійцям, які самовільно залишили військові частини, дали можливість уникнути покарання. До першого січня вони можуть добровільно з'явитися у частину. І з них знімуть кримінальну відповідальність. Знімальна група «Подробиць» поспілкувалася з тим, хто вже скористався цією можливістю. Але чому вирішили залишити місце служби і які юридичні тонкощі повернення? Про все докладно у наступному сюжеті.
У вересні двадцять другого Сергій добровольцем пішов воювати. Піхотинцем потрапив на найгарячішу ділянку фронту на Донецькому напрямку.
В Соледаре были городские бои, получается. И я увидел танк на двенадцать часов дня. Побратим включил смекалку, э, ра- разрезал бронежилет. Глянул, у меня просто в шее поранено было, и кровь пошла фонтаном.
Побратими передали армійцям-медикам. Далі численні операції, лікарні, але один осколок досі в грудній клітині. У січні двадцять третього чоловік повернувся на фронт. І у Бахмуті знову отримав поранення.
Меня волной э, откинуло. Я вывел восемнадцать людей, трехсотых, и двоих двухсотых забрал. С января месяца двадцать третьего года стою в СЗЧ.
А це боєць за позивним «Фізрук».
Напрямок Донецьк. Я тільки це можу сказати.
У війську фізрук був оператором-навідником бойової машини піхоти. За півроку служби, каже, знищив на полі бою багато окупантів. Але через поранення та втому, зізнається армієць, самовільно залишив військову частину.
Танк, Б М П, міномет, артилерія, куди угодно, но тільки не в піхоту.
Переведення до піхоти стало причиною самовільного залишення частини військовим артилеристом за позивним Мойсей. Він ніс службу на Запорізькому напрямку. У цивільному житті був газозварювальником, а у війську за кілька місяців навчання та боїв став артилеристом.
Я навчався на, артилері- на артилерійську справу, а склалось так, що піхоті необхідні були бійці. І, ну, мені не схотілося йти. Я самовільно залишив частину.
Історії військових і причини, через які вони йдуть в С З Ч, схожі, кажуть у військовій прокуратурі.
Командири проявляють безцінність особовим складом, та люди, які на нього підпорядковуються, це бачать і самовільно залишають військові частини. Знову ж таки, можна зазначити, це страх.
За самовільне залишення місця служби кримінальна відповідальність п'ять років позбавлення волі. Та влада дала шанс таким військовим і за власним бажанням вони можуть повернутися до служби без покарання зі зберіганням усіх виплат, але лише до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого. Закон про це підписав президент. А який механізм повернення, нам розказали в прокуратурі.
Потрібно повернутися до військових частин, заявити командиру про намір проходити військову службу, та цей командир зобов'язаний буде прийняти його, повідомити відповідні правоохоронні органи, що цей військовослужбовець прибув та приступив до виконання обов'язків з несення військової служби.
Цією можливістю вже скористалися і герої нашого сюжету. Кажуть, думками все ж з побратимами на полі бою.
Хотілося повернутися назад до військової справи.
Згідно тексту закону, військовослужбовці, що самовільно залишили частину, можуть повернутися або в розташування, або в інший підрозділ після письмової згоди командира.
Мені пропонували Нацгвардію. І я кажу так, і звертаюся до своїх побратимів та військовослужбовців, які ще знаходяться у С З Ч. Це не фейк, це життя. Можна і треба почати нову, ж- нову життя.
Лише з кінця листопада, часу, коли набув чинності закон, на Дніпропетровщині поновилися на службі понад тисячу бійців. Із них сто п'ятдесят вже проходять навчання у частинах, ще дев'яносто клопотань на розгляді в суді. Загалом же по країні повернутися на фронт вирішили вже близько восьми тисяч бійців. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.